В приміщенні сесійного залу Яворівської районної ради. Прошу запускати систему «Голос». Шановні депутати, зараз будемо проходити реєстрацію. Проходимо реєстрацію. двадцять п'ять за. Кворум необхідний для роботи є. Засідання сімдесят першої позачергової сесії Яворівської міської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх героїв України, які віддали своє життя за волю України.
Дякую. В міжсесійний період свій день народження святкував депутат Яворівської міської ради Нослик Степан Ярославович. З ювілеєм, здоров'я, Божого благословення. Нехай все у вас буде добре. Вітаємо! Шановні <clears throat> депутати, є сьогодні в порядку денному одне питання, одне питання про, е, змі-, про бюджет. Отримуємо субвенцію на харчування дітей е, в сумі чотири мільйони шість мільйонів сімсот і відшкодування за комунальні послуги по е, тимчасово переміщеним особам. Також пропоную включити в порядок денний про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Денеги Віталія Богдановича. Е, думаю, то вже всім не новина про подію на святвечір, яка е, сталася е, з ним. Проти Віталія Богдановича є відкрите кримінальне провадження. Е, ведеться зараз е, слідство, чекаємо результатів слідства. До кінця ще картини сам не знаю і не розумію. Слідство ведеться, опрацьовують. Е, далі слідство буде повідомляти, які будуть далі е, кроки. А в свою чергу е, подаю е, пропозицію е, подання на дострокове припинення повноважень е, на роботі. Включаємо таке питання в порядок денний. Нехай слідство відбувається, дай Боже, щоб в нього все це було добре, але картина є надзвичайно поганою і набирає вона погані оберти. Е, шановні депутати, є порядок денний вам запропонований. Але перед тим треба обрати, е, обрати тимчасового секретаря. В зв'язку Оля Мирославівна є відсутня, е, якої нема, ще й при тому всьому і прихворіла вона, тому вона сьогодні не є присутня на сесії. І попрошу обрати тимчасового секретаря. Е, моя пропозиція Гринів Михайло.
Так і лишити зараз. Зараз
Шановне товариство, е, шановне товариство, подаю, подаю пропозицію про тимчасового секретаря Гриніва Михайла на сімдесят першу позачергову сесію міської ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
двадцять п'ять за, пропозицію підтримано. Михайло Васильович, ходіть сюди.
Привикай.
Шановні депутати, для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Сьогодні по списку лічильники в нас є депутат Ільницький і Кайдер. Хто за таку пропозицію лічильників, прошу голосувати.
Як що робити?
двадцять чотири за, пропозицію підтримано. Шановні депутати, є порядок денний, порядок денний ставлю за основу. Хто за, прошу голосувати.
Ігор Андрійович, ми за пропозицію не голосували.
Зараз будемо голосувати. двадцять шість за. Е, наступне питання, це було за основу. Тепер я ставлю пропозицію про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Денеги Віталія Богдановича. Хто за таку пропозицію включити в порядок денний, прошу голосувати. двадцять шість за, пропозицію підтримано. Тепер порядок денний ставлю в цілому. Хто за, прошу голосувати. Дайте мені питання зачитати. Просто скільки там? двадцять шість за, рішення прийнято. Яке питання зачитати?
Шановні депутати, наступне питання про внесення змін до міського бюджету Яворівської міської ради Львівської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Ірина Теодорівна.
Шановні депутати, виноситься питання про внесення змін за рахунок двох трансфертів на підставі розпорядчих документів від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року. А саме, з державного бюджету надають кошти субвенцію для харчування дітей перших-четвертих класів по спеціальному фонду. Направляються кош-, кошти в сумі шість мільйонів сімсот двісті тисяч шістсот. І з обласного бюджету на підставі розпорядження голови, е, обласної адміністрації на відшкодування видатків за спожиті енергоносії по Немирівській лікарні на утримання внутрішньо переміщених осіб в сумі п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дванадцять. Це всі зміни, які відбуваються до бюджету міського у двадцять четвертому році. Дякую.
У мене питання.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, а ця сума шість мільйонів, то на який період?
Е, розпорядчим документом, розпорядженням тринадцять двадцять три Р К М У визначено, е, надати кошти, субвенцію, яка, імовірно, всього буде залишена на рахунку міського бюджету і буде використовуватися з початку січня, тобто будуть проводитися, проводитися тендерні процедури і здійснюватися, здійснюватись харчування дітей з початку року.
Це приблизно на півроку.
Кошти, які, е, в нас були не використані в цьому році по загальному фонду, ті, що ми уточняли в жовтні місяці, вони вилучаються з державного бюджету. Тобто, так якби дали взамін. Одні кошти вилучають, другі дають. На який період їх вистачить, фактично, я кажу, прошу, до пів, до півроку, тобто до кінця навчального року, двадцять п'ятого.
Це на півроку приблизно. На півроку.
А, а, а та сама сума.
Там було п'ять мільйонів сімсот вісімдесят чотири, потім ми знімали, тепер додаю шість мільйонів сімсот тисяч. Цю суму дають нам для того, щоб забезпечити харчуванням з початку року. Згідно постанови, там також буде вимагатися сума до співфінансування, яка є закладена в бюджеті міському на двадцять п'ятий рік. А далі в процесі будемо додавати, вже дивитися по факту, скільки дітей буде харчуватися і яка вартість харчування буде становити.
Це перші, четверті класи без змін.
Перші, четверті класи, так. Пільгова категорія в нас визначена є в двадцять п'ятому році в рішенні про бюджет, а перші, четверті класи були, е, харчувалися тільки на підставі, е, субвенції з державного бюджету, і це були розпорядчі документи Кабінету міністрів України.
Шановні депутати, чи є зауваження пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. двадцять сім за. Рішення прийнято. Наступне питання про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань Діяльності виконавчих органів ради Дененка Віталія Богдановича. Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. двадцять шість за, рішення прийнято. Шановні депутати, у зв'язку з вичерпанням питань порядку денного сімдесят першої позачергової сесії пропоную сесію, позачергову сесію закрити. Ще не вмерла України ні слава, ні.